Всім привіт! З вами STANKER. Хотів зробити розбір своєї угоди, яка закрилася ще, по-моєму, минулого тижня. Так, минулого тижня в шорт. Ось кидав 3 числа аля сигнальчик, що хотів би побачити біток в шорт, і ось відпрацювання. Це чисто скрини, а тепер перейдемо до графіка. Ось я вже натягнув угоду. Давайте відмотаємо графік, щоб побачити це моїми очима, типу логіка відкриття угоди. Насправді, зараз ви от почуєте те, що не завжди мають бути фактори, там 5, прям 5 факторів. Типу, як багато хто каже, має бути 5 факторів мінімум, щоб відкрити угоду. Це там і BOS, і повернення OTE, і так далі. Тут багато що було відкрито чисто по наглядності на графік. А наглядність саме виробляється це після досвіду і правильного оточення. Тобто, там, умовно кажучи, скільки ви бачите угод інших людей, тим самим у вас і виробляється ця наглядність. Пам'ятаю, першим фактором для мене було HTF, що ми на тижневому таймфреймі в той момент зняли верх попереднього тижня. Для мене важливо, коли денка і тижневий знімають лої хаї попередніх свічок, попередніх якихось високоліквідних зон. Від того зазвичай ми получаємо реакцію. Тобто ми зняли ось цей хай, я розумів, що це не факт, що ми зразу зараз там пролиємося до 70, до 80. Ні, мені цього не потрібно. Мені потрібно навіть зловити маленький кусочок. Я розумів, що ми потенційно зможемо отримати якусь корекцію. Далі переходимо я на денний таймфрейм. І на денному таймфреймі я для себе визначив ось боковик. Тут він в мене намальований. Давайте оце я лишнє позабираю. Ось, в мене намальований денний боковик, це той, як я для себе його визначив. Тобто у нас був імпульсний рух, ми отут зупинилися, і ось наступна структурна точка. А тут ми зробили девіацію. Тобто тут я, умовно кажучи, я тут ще був без угоди, і того дня ми зробили вихід з боковика слеш девіацію і зняли були дуже важливі еквіли. На той момент тут були equal хаї. Ось, ми зняли equal хаї і, знову ж таки, якусь ліквідну зону на старшому таймфреймі. Вам зараз здається, ніби, та що тут, типа, це просто якась денна свічка. Ну давайте ось цей хай ми обведемо просто, типу, такого кружечком і подивіться, що це було на 4 годинці. А, чекайте, то буде не видно, певно. Зараз, зараз, зараз. Всі інтервали. На 4 годинці. О! А на 4 годинці це така нічого собі високоліквідна зона. Типа за цей хай, за цей хай. Багато багато гравців ховали свої стоп-лоси. І якраз від того маркетмейкер відштовхується, коли перезнімує якісь високоліквідні зони, він отримує якийсь корекційний рух. По факту це от було, ну, не сказав би я, що контртрендова угода, так як по факту у нас низхідний тренд.
Типу, те, що тут було аля якесь закріплення вгору на годинці, то для мене не причина. Тобто причина номер раз — це на тижневому зняття, на денці це девіація зняття високоліквідної зони і зняття цих еквілів. По факту все. На той момент, так, давайте глянемо по скріну, коли я відкрив угоду, щоб я собі теж пригадав. Відкрив угоду я. Зараз, де? Ну. Секунду. Тут якісь технічні проблеми. Угоду я відкрив в 16:00. А, ні, то MetaTrader, то воно показує не то. А, це воно закриття показує. Ну, коротше, я тут не можу глянути, коли я відкрив угоду. Хотів просто глянути конкретно, типу, в яку секунду і так далі. Ну, менше з тим. Пам'ятаю точно, що то було якось в день. Побачив я це зняття, не дочікувався ніяких там зломів на 15 М і так далі, хоча по факту воно потім дало і перехай оцього хая, після чого я відкрив і так далі. От логіка от наступна. Єдине, що, типу, от мене врятувало, бо тому що можемо потім побачити, от зараз я відмотаю трохи. Зараз воно трохи пішло вниз. О, і зробило потім тут перехай. Тобто, якщо б я ховав стоп сюди, за цей хай, в мене був би тоді вже стоп. Я перестрахувався, в мене така торгова стратегія більш консервативна. Заховав стоп максимально далеко, аж за цей 4 години імб, бо думав, що можливо і до нього ми схочемо прийти. Сховав аж за цю високоліквідну зону. Тейк на початок 4-годинного імба. RR 1,2, там взяв був типу, невеликий ризик, там менше одного, але це для мене було достатньо. Це така була трохи і свінгова угода, тримав її аж 2,5 дні. Але, ну, типу, от така позиція, вона була максимально безпечна. В трейдингу важливо, що навіть нехай буде маленькими кроками, по чуть-чуть просуватися. Там, хто ще проходить фази, там помаленьку проходити фази, але зато безпечно. Типу, нікому не буде легше від того, якщо ви різко пройдете першу фазу там за 2 дні, і потім на другій фазі ви на тому ж самому ентузіазмі відкриваєте такі самі ризиковані угоди, як на першій фазі, і відтоді зливаєте. Бо по факту все те, що було на першій фазі, це був фарт. Нікому таке не потрібно. Потрібно помаленьку, в довгостроково. Тому от така була позиція. Ага, отак вона відпрацювала через якийсь час. Ось тут. Можна було тягнути і на 0,5 імба, і на full fill імба, був би набагато гарніший RR, був би отак 1,5 або і навіть 1,8. Але є те, що є, і дякую за те. Тому якось так.
Пишіть коментарі, як вам такі RR. Чи ви розглядаєте RR близько одного, чи для вас це фу-фу-фу, треба тільки 5 і не менше. <laughs> Цікаво буде поспілкуватися на рахунок цього. І всім гарних торгів, всім пока-пока.